Доброго здоров'я. Пройшли у нас морози по шістнадцять-вісімнадцять градусів морозу було два дня. І подивимося разом з вами, як проходить зимівля моїх шестирамочниках з П П С. Зимую в цих вуликах перший рік. Ну, зараз з вами подивимося. Опа, ну, звісно, снігу трошки нападало, позамерзало. Так, ось бджілки під передньою стінкою. Є трошки волога. Ну, небагато. Кормів ще є багато. Так, то що одною рукою, але нічого. Так, понакриваю, а потім зараз пройдуся. Краще накрию. Так, тут теж під передньою стінкою бджілки. Кормів теж ще є багато. Зима цього року така, що, можна сказати, її не було, то що ось тепер якраз на цих днях, може тиждень, може і нема. Ще тижня, як снігу нападало, пішли морози і ще тримається ніби сніжок. Так, як це ще зняти? Опа! Так, тут теж. Ну, по вулиці вже в одній пройшли вже за середину, можна сказати. Крайня рамка не обсижена. Ну, кормів теж тут є. А ну подивимося, чи немає розплоду вже тут. Ні, холодний, холодний. То що трошки кришку знімав, напевно, стукнув, активізувалося. В минулому відео теж проходив, дивився, як в дерев'яних. Е, що скажу, по кормах все нормально, якщо загодувати їх нормально, то і зимівля проходить добре. Так, тут, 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 тут теж у нас під передньою стінкою. Опа. Так, що піднімається разом. Разом з клейонкою. Ну, тут така вже сімейка непогана, майже на цілих шість рамок. Ну, вони плотно сідають. Я теж. Ну, такі трошечки щось відчувається. Може, може є розпліт уже.
Так. Подивимося цей ряд, туди далі не будемо йти. В основному, що кормів є досить. Так, тут теж от на центрі. Так, ще тут зазирнемо. Так само під передньою стінкою сиджу тихенько. Е, дивлячись на це, що ще кормів досить, під, під кормом тут нічого не треба. Е, вулики йде дно, сітка повністю на ціле дно. Робив я з тою мовою ці шестирамочники, що е, на обліт маток е, можна перегородку класти, але в цьому році не було часу, так що я їх запустив сюди. Відводки робив однорамочні, дворамочні, е, що не формує такі сім'ї там по дві-три рамки, там чи по одній, щоб на обліт маток, бо і не було часу для виводу тих самих маток. Там було якісь там е, трошки щось був вивід, то в своїх, своїх цілях. Е, ну що, зимівля непогано проходить, можемо ще якийсь відкрити вулик, от, от тут легше буде. Це його відкрити, подивитися, як в дерев'яному. Так. Ну, тут слабенька сімейка. О, вже тоді тако зробимо. Була миша, видно, що. Ну, тут слабенька така от біля задньої стінки. Воно і формувалося біля задньої стінки. Ну, три рамки сімейка. Це, це можливо. Ага, все, пам'ятаю, я в цій сім'ї виводив, е, виводив маток, вона десь е, півтора місяця слугувала тоді мені як для виводу, і потім, е, що тут матка молода, і е, трошки я, напевно, що запізнився. Було скоріше, скоріше пустити, щоб воно нарощувало, нарощувало у зиму, а вона не, не встигла це наростити. І отак, така слабенька сім'я. Тоді, ну що тут якісь, ну, тут легше теж буде відкрити, зазирнемо сюди ще. Ну там під задньою стінкою повністю прижата була. Тут така ж сама ситуація. Ну, порівняти, що дерев'яне, що П П С, я дивлюсь, що ну, то же саме, блін. То же саме, можна сказати, там, там під передньою стінкою, тут під передніми стінками. Так що різниці я не побачу. Будемо ще видіти, як воно буде стартувати весною. Тут так само бджілки зимують під передньою стінкою повністю. Ну, сім'я більша, то від передньої розмістились до центру. Ось так то проходить зимівля, Західна Україна. Слава Україні, до зустрічі!